Ми добре розпочали сьогоднішню гру, забили швидкий м'яч. Ми так і хотіли швидко забити та потім будувати свою гру. Але не все вдавалося. Були моменти, де ми грали дуже погано, чи епізодично навпаки, грали добре. У цих епізодах футболісти робили менше дотиків, швидко розвиваючи атаки. Завдяки цьому ми створювали ще моменти, як у контратаках, так і в позиційних атаках. Натомість отримали гол від суперника, який не повинні були пропускати. Легковажно діяли в захисті, вважаючи, що наступний гравець вирішуватиме проблеми. Наші гравці мали щільніше діяти проти суперника та й взагалі не підпускати їх близько до наших воріт. Наші захисники повинні бути готові та читати ці ситуації. На перерву пішли за нічийного рахунку. Пояснили гравцям, що потрібно простіше рухати м'яч, робити це в 2-3 дотики, і тоді ми отримаємо свої нагоди. Дійсно, у дебюті другої половини знову вийшли уперед, і знову та ж сама проблема. Ми втратили структуру своєї гри, а наприкінці знову дали супернику можливість забити гол, знову дали зробити це легко. Не можна давати суперникам так вільно почуватися на флангах. Треба працювати, щоб звідти передач не було. Отримали другий м'яч, рахунок став 2-2. Після цього ми ще мали шанс забити третій м'яч, але це не стало реальністю для нашої команди. Наша проблема з реалізацією, вона в головах футболістів. Можливо, в деяких епізодах вони занадто багато думають, замість того, щоб завершити атаку просто. Проте все ж ми бачили моменти, де гравці діяли просто в завершенні. Це позитив. Футболісти мають бути більш акуратними та готовими до тих моментів, коли в них виникає гольова нагода. Можна погодитися, що після того, як ми виходили вперед, Діназ більше контролював м'яч. Їм вдалося створити кілька нагод, хоча багато атак ми не дали створити, вдало діючи в обороні. Але інколи дійсно ми дозволяли супернику більше, ніж було потрібно. Ставлячи Варакуту у ворота, ми не ризикували, бо він тренувався в Одесі, він був фізично готовий до гри. Це точно не був ризик з точки зору його форми. Можливо, ризик через те, що він лише 2 дні тренувався саме з нашою командою. Проте я вирішив поставити у ворота саме його. Ми підписали гравця саме для того, щоб він грав. Ми точно втратили очки не через це рішення. Ми щодня працюємо над тим, щоб гравці зрозуміли філософію нашого тренерського штабу. У нас багато вимог. Я приймаю те, що наші гравці помиляються, бо для деяких з них ці вимоги є новими. Я маю дати їм час. Що я не можу прийняти, це коли футболісти не демонструють 100% бажання грати та робити це з першої до останньої хвилини. Сьогодні також були моменти, де я невдоволений саме цією складовою. Я можу зрозуміти, коли неточний пас, удар чи прийнято хибне рішення, але працювати гравці мають наповну. Помилившись, вони мають одразу спробувати виправити це. За сьогоднішньою грою маю кілька запитань, де я не побачив такого бажання виправити помилки та відпрацювати до кінця. Цього тижня ми будемо розбирати наші помилки, пояснювати гравцям, чому вони їх припустилися. Це можна робити, демонструючи відео.
На футбольному полі ми також будемо спокійно працювати, щоб виправити ці помилки. Ми маємо продовжувати рости як команда, щоб гравці краще розуміли філософію нашого футболу, щоб сама гра ставала більш стабільною і головне, щоб футболісти реалізували ще більше створених моментів.
Сьогодні був у нас дуже серйозний суперник, багато класних гравців. Ми поки що маємо багато проблем і в клубній структурі, і по складу. Але хлопці все ж таки проявили бійцівські якості, пропустивши два м'ячі на початку кожного з таймів, все ж таки зуміли відігратися. Тому в цілому я задоволений, як закінчилась сьогоднішня гра. Помилка вратаря, тут нема чого навіть обговорювати. Друге, ну, майстерність проявив Юрченко. До речі, забили обидва голи футболісти Десни. <laughs> Добре мені відомо в наші ворота. Можна їх привітати забитими голами, а нашу команду здобутим одним очком. Тільки одним, але в цій ситуації для нас воно цінне.
Сьогодні на заміну вийшов Сергій Старенький. Наскільки корисно в команді мати такого футбольного дядька?
Ну, бачите, він в минулому турі дебютував в цьому сезоні, забив м'яч першої команди в цьому чемпіонаті. І сьогодні зробив гольову передачу другу. Тому не старіють душою ветерани, так?
Ну, сьогодні Діназ здобув очко чи втратив два?
Здобув, здобув, тут нема чого лукавити, ну, звичайно, здобув очко. І враховуючи і силу суперника, і те, що команда двічі відігралась, то, звичайно, здобув.